Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні будемо багато готувати, такий собі кулінарний влог. Хочу приготувати кілька страв на кілька днів. Зараз ось вам показую набір продуктів, які в мене є. В основному це майже все, що в нас виросло на городі, окрім, звичайно, курячого м'яса. Зазвичай я так не готую, в основному готую обід і вечерю на один день, але якось мені так останнім часом набридло це постійне готування, тим більше літо, жара, не хочеться стояти довго на кухні ще й кожного дня, вирішила цього разу приготувати на 2 або хоча б на 3 дні кілька страв. Мої підписники досить часто пишуть мені в коментарях і радять саме так організовувати свій побут, готувати на кілька днів, особливо ті, в кого є велика сім'я, багато діток, саме так і практикують і готувати великими порціями. Я не дуже таке практикую, в основному через те, що я люблю дуже різноманітну їжу. У мене чоловік і діти можуть їсти кожен день одне й те саме, цілий тиждень, і їм не проїдається, їм все окей. Для мене трошки <laughs> це має значення, і я люблю, коли кожен день щось інше. Але тут перемогла моя лінь, і я вирішила все-таки наготувати раз і мати спокій на кілька днів. Отож, сьогодні буду готувати стручкову фасолю, тушковане м'ясо з овочами і суп. Та ще згадала, що маю зайвий кабачок, який треба використати з нього. Приготую таку експериментальну закуску, вперше буду її готувати, і ще буде десерт. Отож, <laughs> всім приємного перегляду, приєднуйтесь. Я буду готувати дуже прості страви, економні, навіть можна сказати, бюджетні, які не потребують багато часу, ресурсу. Тож, приєднуйтесь, сподіваюсь, ви скористаєтеся якоюсь із моїх ідей. В першу чергу поставила готуватись суп, у мене був каркас курки, і спершу я його трішки в воді розморозила і поставила варити. Перший бульйон я завжди зливаю. Тут в мене ще є заморожене куряче філе, нарізане шматочками, і мала необережність написати <laughs> на етикетку на папері, вона так трохи примерзла. Не маю часу довго чекати, поки розморозиться, тому використовую мікрохвильовку. Зазвичай розморожую на ніч в холодильнику, тут забула, тому відправляю в мікрохвильовку. Поки готується бульйон на суп, я також чищу усі овочі, мию їх. Перед тим помила фасолю стручкову, обрізала її від хвостиків і нарізала такими шматочками. Взагалі, в всіх цих таких готуваннях на кілька днів і взагалі, коли робиш якісь заготовки, мені здається, найбільше часу і зусиль іде на те, аби помити і підготувати усі інгредієнти, усі продукти. І це і по часу займає, і якби от потім це все прибрати. Словом, краще це зробити раз, підготувати собі і мати спокій далі спокійно готувати. Тому я все, що порахувала, все, що мені треба буде на ці страви, які я хочу приготувати, і за один раз все помила, все почистила і зараз буду тільки готувати.
Тим часом в мене вже закипів бульйон, я його зливаю, промиваю і каструлю, і м'ясо, і ставлю чисту свіжу воду готуватися вже як на суп. Одразу ще в холодну воду додаю лавровий листок і духмяний перець, і нехай собі готується. Також паралельно ще ставлю варитися фасолю, треба її трішки буде відварити, хоча вона молода, але я люблю спершу її якби трохи пробланшувати, проварити, так мені смачніше. Додаю холодну воду, сіль і також один лавровий листок. І відправляю на вогонь, теж паралельно воно собі готується, не потребує <laughs> більше поки що моєї якоїсь участі. Тепер буду нарізати все, що треба нарізати. До речі, аби цей процес мені проходив якось так з більшою користю, можна сказати, я включаю собі якісь відео цікаві на конкретну тему, які мене цікавлять, і ще паралельно, можна сказати, або навчаюся, або відволікаюся. Трохи було мені складно тим, що я була з дитиною сама, але я зайняла мультиками і якийсь час син мене не дуже чіпав, можна було щось робити. На суп нарізала цибулю, моркву і картоплю, а для тушкованого м'яса буду використовувати цибулю, цукіні, у мене, до речі, з власної грядки, шампіньйони. Я шампіньйони ніколи не чищу, якщо вони свіжі, якщо вони хорошої якості, я їх просто дуже добре промиваю кілька разів від всякого піску, і мені подобається, коли вони ось так не чищені. Ще потрібний буде часник і помідор. Все нарізаю, окрім часнику, досить великими шматками. І ще в мене є куряче філе, воно також вже було порізане, заморожене порізаним, але краще в цю страву було б додати філе бедра, воно більш соковите, як на мене. Нарешті всі інгредієнти підготувала і можна приступати вже до плити, до безпосереднього приготування. Спершу куряче філе обсипаю ось так борошном зі всіх сторін і відправляю на розігріту олію обсмажуватися до такої легкої скоринки з обидвох сторін, так, знаєте, щоб м'ясо побіліло. Тут варто взяти велику сковорідку, аби всі продукти, всі інгредієнти помістилися. І як бачите, в мене небагато тут курячого філе, просто буде багато ще інших овочів і страви вийде багато, вихід буде великий, тому я кажу, що всі ці страви прості і бюджетні. Поки що нічого не солю, ніяких спецій не додаю. Коли отак м'ясо вже побіліло, трішки обсмажилось, додаю цибулю. Також її трішки прогріваю, не можу сказати, що там сильно її засмажую, і одночасно також даю ще й часник. Нагадую, що все це готую паралельно, у мене тут вже суп, майже бульйон зварився, і ось відварилася вже фасоля, треба її злити і промити холодною водою.
В супі я, звичайно, збираю ще пінку і зараз буду додавати овочі, це картопля, цибуля і морква. Я майже ніколи не роблю засмажку, хіба якщо готую суп без бульйону, без м'яса. А так, коли є м'ясо, коли є якийсь жир, то я окремо цибулю з морквою не засмажую. На сковорідку до курячого філе додаю цукіні і одразу гриби. Вони практично однаково готуються, тому додаю все разом, накриваю кришкою, аби добре прогрілось, протушкувалось. Овочі готую до такого, знаєте, стану альденте. Я не люблю, коли кабачки розварюються, розлазяться, тому вони в мене такі досить ціленькі. Але дивіться на свій смак. Тепер заправляю помідорами, медом, соєвим соусом, гірчицею, сіль, перець і улюблені спеції у мене це чорний мелений перець, чесник гранульований, паприка і мелений коріандр. Все це ще разом перемішую, прогріваю, накриваю кришкою і ще кілька хвилин тушкую і готово. Це дуже смачна страва, єдине, що рекомендую вам її їсти гарячою. Якось на наступний день мені м'ясо було трішки жорсткувато, можливо, з філем бедра було би соковитіше. Овочі в супі зварилися, і взагалі суп мав бути з вермішеллю, але виявилось, в мене її немає, тому додала гречку, у мене діти також такий суп добре їдять. Потім треба буде ще каркас дістати і м'ясо відділити, нарізати на шматочки, але це вже я зробила за кадром. А зараз буду готувати таку дуже смачну і оригінальну, як на мій смак, закуску. Беру сир бринзу, може бути, до речі, інший якийсь сир, але обов'язково, щоб він був солений. Додаю часник, чорний мелений перець і італійські трави. Поливаю олією, краще оливковою, ось так зі всіх сторін. І тепер треба нарізати молодий кабачок такими смужками. Я спочатку робила це овочечисткою, але потім трошки широкий кабачок, незручно було, тому продовжила ножем. І далі ось ці скибочки будемо робити рулетики. Можна їх попередньо трішки засолити, але оскільки в мене був досить солений сир, то я цього не робила. І тепер беремо шматочок сиру і замотуємо всередину його в рулетик. Ті скибочки, які в мене були досить вузькі, то я отак брала обидві одну на другу, накладала і так замотувала в рулетик. І треба це все скріпити шпажками якимись чи зубочистками, що маєте. Насправді тут немає якогось конкретного рецепту, це такий експеримент, просто в мене був сир, в мене був кабачок, і я захотіла якось його використати. Я люблю різні такі закуски з кабачків, часто експериментую, і це також такий пробний варіант, який мені дуже сподобався, тому, власне, і ділюся з вами такою ідеєю. Якщо знаєте якісь теж класні ідеї з кабачка, якісь такі закусочні варіанти, обов'язково пишіть в коментарях, зараз сезон, я думаю, буде цікаво і актуально для багатьох.
Готові рулетики обсмажую на оливковій олії з обидвох сторін, буквально по кілька хвилин, кабачок дуже швидко готується, сир трішки розплавлюється, але загалом тримає свою форму. І, як на мене, це дуже-дуже смачно. Зверху потім вже готові рулетики я ще присипала пармезаном, і це була така супер оригінальна закуска. Я думаю, що воно цілком заслуговує на те, аби бути навіть на якомусь святковому столі. Просто смачно, оригінально, як на мене. І повертаюся до фасолі, пам'ятаєте, ми її відварили у підсоленій воді, злили воду і зараз будемо тушкувати. Я для цього натираю моркву, ще була в мене нарізана цибуля, відправляю на сковорідку з олією, трішки протушковую і цибулю, і моркву. Сильно засмажувати не потрібно, так, щоб просто овочі були м'якими і смачними. Як завжди, додаю одразу чорний мелений перець, вже неодноразово говорила, що при такому способі морква і цибуля, засмажка взагалі має зовсім інший смак і аромат. Забираю лавровий листок обов'язково, з яким варилась фасоля, і все це трішки ще прогріваємо, але буквально кілька хвилин, бо фасоля готова, овочі готові, нам треба просто, щоб вони об'єдналися. Заправляю вершками і сметаною, можна додати крем-сир, якщо якийсь маєте такий без смаку, це теж буде дуже смачно. В мене були вершки, була сметана. Дуже класно, якщо сметана домашня, на жаль, у мене такої <laughs> сьогодні не було, але це ще смачніше. І все посолити, поперчити за смаком, можна додати ще зелень і чесничок свіжий, якщо вам таке смакує. Як на мене, це також супер літня страва, її хочеться, власне, улітку, коли ось ці овочі всі ще є свіжі, молоді. Я часом використовую як гарнір таку страву, наприклад, до якихось котлет чи відбивних, або ж як основну страву з картопляним пюре, мені таке дуже смакує, або з макаронами. У мене за цей час також вже доварився суп і залишився лише десерт. Взагалі я не планувала готувати десерт, але побачила в холодильнику залежалась малина і треба було її кудись використати. І я згадала, що колись готувала такий крамбл з яблуком. Думаю, а чому б не зробити це з малиною? Я люблю таке поєднання, тому і це до того ж дуже швидко, тому вирішила ще сьогодні і це приготувати. Змішую практично в рівних пропорціях борошно і вівсяні пластівці, додаю столову ложку цукру, ну цукру вже додавайте на свій смак, залежить які ягоди, наскільки вони солодкі. Також нам потрібне буде ще вершкове масло, яке я розтоплюю в мікрохвильовці, і можна додати якийсь ароматизатор. Я додала ванільний і цитриновий.
Ягоди промиваю, просушую і одразу ось так відправляю у форму, навіть нічим її не змащувала додатково. Зверху трішки цукру, бо в мене малина досить кисла була. І тепер вершкове масло додаю до сухої ось цієї суміші, все перемішую, трішки мені здалось замало пластівців вівсяних я ще додала, і потім ще зверху ними посипала. Я люблю, коли така є скориночка хрумка. Вона, власне, робиться від масла і пластівців. Всю цю масу зверху викладаємо на ягоди, так трішки розрівнюю, але тут не дуже принципово, щоб все було мега акуратно, воно потім все одно гарно запікається і робиться така смакота. Я дуже люблю такий варіант, коли з ягодами щось запечене, а ще мені <laughs> безмежно подобається, що це швидко запікається буквально 15-20 хвилин і готово. З кулькою морозива це смакота.
Так, і ось що в мене вийшло. Суп гречаний. Тут кабачки тушковані з грибами, помідорами і курячим філе. Це дуже смачна страва, от я вам просто рекомендую спробувати. Ну, такий дуже особливий смак. Фасолька. За нею я насправді так скучила, вона мені так засмакувала, що я не чекала вечора, а пообідала сьогодні фасолею. Так, ось цей мій експеримент. Шашлички ще, до речі, не попробувала їх, чи вони смачні, чи ні. Ну, виглядає досить апетитно, думаю, така можна і на святковий стіл подати. Мій крамбл. Він ще гарячий, ще шипить. А за аромат просто не передати. Це <laughs> вся хата зразу, знаєте, плюс 100 до затишку. Ось цей аромат свіжої випічки вдома дуже-дуже багато <laughs> вирішує. Так, і ще начистила картоплю ввечері. Звару картоплю і буде на кілька днів. Ну, сподіваюсь, принаймні, що на 2 дні так точно мені вистачить. Суп на обід, на вечерю. Раз буде фасоля, а раз буде курка, і на гарнір сьогодні буде картопля, а завтра, напевне, або кускус, або гречку звару, або рис. Подивимося, що діти захочуть. Ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Я вже включила посудомийку, поприбирала, залишилось винести відходи. Тут ще дещо домити, що не помістилось в посудомийку, і все. Я впоралась. На все про все в мене пішло десь плюс-мінус 2,5 години, ну, але це разом зі зйомкою, думаю, так можна було б впоратись набагато швидше. Ну і плюс зі мною ще був малий, який мені тут час від часу мене відволікав. Словом, я думаю, що воно того варто приготувати раз на кілька днів, мати собі спокій <laughs> і потім лише там чи гарнір доварити якийсь, чи щось таке. Ну, я вважаю, що провела цей час з користю. Сподіваюся, ви також задоволені, що провели цей час зі мною і взяли для себе щось корисне. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд, за вашу активність. Зустрінемось з вами зовсім скоро в нових відео. Всім па-па!